Є багато хлопців, я знаю дуже багато хлопців вдома навіть, які втікли з 22-го року, ще там середина року, повтікали з різних підрозділів, по різних причинах. Ну, ліпше хай вдома сидять.
Ви їх поважаєте чи ні?
Ну, нормально спілкуюся так, як з вами.
Все ж таки, вони ж повинні вас замінити, щоб вам було легше.
Ні, замінити повинні не ті хлопці. В першу чергу повинні замінити поліція, прокуратура, СБУ. Вони ж то перші присягу давали на захист народу. Ідея зараз справедливість на рахунок ментів. У мене зарплата 22 тисячі, в нього зарплата 50. Є справедливість в Україні? Нема.